Вогнище. Палала, як ніколи, осінь, розвіювала дикі вогнища дерев, листя вже на долоню вкрило землю, і все падало й падало поспіль. А на вежах вартові відчували смуток і тривогу. Дерева, здавалося, ось-ось мали запалати, і небо кинути вгору яскраву, наче виплеск вогню, фарбу і спопеліти. Якийсь чоловік сказав у Перемишлі, що надходить кінець світу. Владика розсердився, чоловіка було спіймано і люто покарано. Владика розсердився на чоловіка. Його було спіймано і люто покарано. Кров ляпнула катові на долоні, і коли той ішов умитися, вона була як два червоні листки. Може, тоді співець Митуса відчув, що в словах катованого є певний глузд. Пізніше, коли нещасний лежав до лілиць на землі й стогнав, без сили й поворушитися, Митуса підійшов до нього і сів біля узголів'я. Він бачив, як отдалік миє руки кат, миє дивовижно довго, розтираючи шкіру піском, але, коли змився пісок, кат раптом закричав, обернувши до Митуси спотворене лице і виставивши вперед долоні. Дві червоні латки на них горіли ще яскравіше, наче два припечені листки. І Митуса зірвався на ноги. Кат уже бігав поміж будинками, як зачумлений, і ховав долоні під пахви. Потім упав на землю і намагався занурити руки в листя. Буде багато крові, спогадав Митуса, і це кров, яку не можна виправдати і якій не запобігти. Це буде братня кров. Хто тобі сказав, що надходить кінець світу? Нахилився він до катованого. Той незрушно лежав до лілиць, завернувши обличчя. Хто тобі сказав, що буде кінець світу? Спитав удруге Митуса. Нахилився зовсім низько, щоб пильніше роздивитися покараного, і раптом відчув, як по спині пробігли зграйки коротконогих комах. Йому вдарило в обличчя густим настоєм леглого листя і гірким духом крові. Катований уже не жив. Митуса зрозумів це відразу, бо синя муха спустилася й сіла йому на розплющене око, а там десь далеко гинула сила Дажбогового внука. Митуса вийшов на вежу, став коло бійниці, і перед ним покотилася обагрена багаттями далечінь. Дерева горіли, як свічки, а він дивлявся в глибину, де коливалися тумани далекі і однобарвні. Обрій поволі зникав, небо й земля втрачали лінію злучення і витяглися вперед двома площинами.
Він бачив, як курилася димом Галицька волость, як здіймалися чорні стовпи і горіло, палахкотіло, ширилося червоне море вогню. Це вже не осінь, сказав подумки Митуса, це справжні пожежі. Дим заслонював гори, Карпати витиналися, як сині велети, і листя, яким були засипані, спливало в долини, неначе ріки понівеченого золота. Десь із боку він бачив Володимир Волинський, а там далі, наче розворушений, поруйнований вулик, випалений дотла, повен мертвих золотих бджіл Київ. Землю сплюндровано, бурмотів Митуса, татари і свої нівечать її, і вона гниє перед байдужим зором подорожнього. Усьому винуваті князі, сказав він владиці. Стояв перед ним без жодної зброї, високий, худий, як жердина, з масивним, наче вирубаним сокирою обличчям, з синіми чіпкими очима, запалими грудьми і великими руками, що стискались у важкі кулаки. Надто велику носиш проти князів озлість, сину мій, сказав владика, відчуваючи про те, що має ті ж думки. Татари плюндрують землю нашу, сказав Митуса, а князі гризуться, як собаки. Князі б'ють один одного, а татари палять наші міста. Князі вбивають один одного, кличуть ляхів та угрів собі на допомогу, а татари нищать і полонять наш народ. Митуса підійшов до вікна, за яким горіла осінь та летіло черлене листя, і наслухав голос, що озвався з глибини його душі. То був м'який голос і м'який настрій почуття, яке навідувало його тільки тоді, коли слова починали шукати виходу з його грудей. Осінь була така буйна, що перемишлянам чулися запахи диму, пожеж та руйнування. Всі ходили, як трунком пояні, і потай передавали один одному історію з катом. Кат і досі лежав у дворі владики, виставивши перед себе закривавлені долоні. Він дивився на них тупо й здивовано. Юрба все більшала й більшала, а коли у дворі вже ніде було ступити, на вежі з'явився владика. Це Боже знамення, сказав він, здіймаючи руки догори, і означає воно боротьбу. Ми повинні піднятися на Данила і Ростислава. Після того співав Митуса. Він співав так, як ніколи досіль. Пісні клекотали йому в горлі, немов вогонь, що палив осінні дерева і поруйновані міста. Я не співатиму вам про гарних дівчат, мовилося в Митусиній пісні. Я співатиму вам про вогонь та руїни. Моя пісня не віщує вам мирного життя. Вогонь ще довго палитиме нашу землю, доки не позбудемося ми в собі дикого прокляття розбрату.
Князі вже 200 років гризуться між собою. Вони перші влили до вогню живиці, і той запалив не тільки землю, а наші мозки. Усобиці й смути, наше прокляття. Ми ніколи не вийдемо з них, доки палитимуть землю князі. Вони несуть на своїх плечах прокляття. Ми знову піднімемося тоді, коли не буде серед нас жодного князя, коли ми станемо як рідні і пізнаємо братерство. Лиш тоді оборонимо власну землю, бо за нас цього не зробить ніхто. Була та осінь особлива, може тому, що листя вкрило землю килимом завтовшки з долоню і падало ще, може тому, що не було цієї осені сонця і різко пахло димом. Це навіювало непевний настрій лихого передчуття. Було в тій осені багато вітру поривчастого, який здіймав з землі хмари золота і засипав ним увесь світ. І коли Митуса заспівав, його постать теж покрилася листками, наче золотими обладунками. Він співав про те, що ось-ось мають з'явитися татари, які не знають милості, а в повітрі запахло справжнім димом, і небо стало таке низьке, що кат таки спам'ятався, відірвався від землі і встав, відчуваючи на плечах важезний тягар. Він знов підніс свої руки і голосно промовив: «Це кінець світу». «Це кінець», – обізвався зі стіни Митуса, «але не світу взагалі, а нашого світу. Після нас будуть інші люди, і хай вони не знатимуть нас, аби не успадкували наших проклять». Уранці наступного дня Перемиш брав приступом князь Андрій. Була неділя, і чи на неділю, чи просто так вітер ущух, опівдні він знявся знову. Люди юрмилися коло бійниць, зосереджені й похмурі, а звідусіль ліворуч і праворуч, ззаду й спереду йшли полки, спереду гарцювали стрільці, а за ними сунули тарани. Воїни ступали рівними рядами, світило сонце бабиного літа, а повітря було вкрито чорними пунктирами стріл. Полки кричали на згоду, але їм відповідало мовчання. Тоді вдарили в стіни пороки. Примітка: пороки, тарани. Розлігся дикий крик, і полізли на стіни воїни князя Андрія. Задвихтіла земля, заволали люди, звився сірий стовп диму, майнули язики полум'я, покотилася на Перемиш лава за лавою, б'ючись, наче хвилі об берег.
Митуса стояв на вежі й дивився, аж поки перед його зором розверзлася далечінь, і він побачив Київ, спалений та знівечений, з притьмареним блиском Софії, а далі порожнечу. Золоті бджоли вигибали на цілій землі, лише метелялося хвилями листя, а осінь котила його лавами, як воїнів, ось тут, перед очима, і змішувала те листя і татар, і війська князів, і людей, рабів та героїв. Раби були вільні й живі, а герої мертві. Все кружляло в золотій круговерті, падали люди, бджоли покидали землю цілими хмарами, і коли вітер гнав на ці хмари листопад, листя летіло, як і бджоли. Митуса вже губив краєвиди, один за одним вони зникали з його визору, а навколо вдаряли у стіни пороки, горлали воїни і лилася кров. Владика метляв білою одежею між захисників, підіймав меч і рубав голови, що вигулькували знизу від драбин. Був він великий та могутній, але його вже звалено долі і зв'язано. Ліворуч затріщала стіна, проломилися колоди і ошкірився пролом. В отвір вливалися лави князя Андрія, а воїни владики кидали зброю і гукали згоду. Десь бився заплутаний листяний вихор, бо раптом завило, як вовк опівночі, і воїни спинилися. Тоді підвели з землі владику, зв'язаний і закривавлений, він люто блискав очима. Митуса приплющився. Я, певне, посланий на цю землю, думав він, щоб провіщати кінець. Спокійно й велично роззирнувся довкола і спустився донизу, де його вже очікували вороги. Був звалений і притиснений до землі. Вірьовка обвила його, наче гадюка, і стяглася вище ліктів. Коли його підвели обідраного і закривавленого, він обдивився довкола. Стояли готові щохвилі кинутися на нього воїни. Я не маю зброї, подумав він, але мене без роздуму розірвуть, коли буде на те наказ. Навіть не спитають, хто я. Його вели через напівзруйноване місто, вітер крутив, як і раніше, вихори жовтого листя, воно чіплялося за одяг, било в лице, а тоді котилося далі все швидше й швидше, наче тікало, а несло на нього запахом тліну й диму. Дим і запах листя – це була та сполука, яка віддана і не дає йому спокою. Все на світі, весь біль та розпач, думки і його життя були сьогодні в цій сполуці як особливий символ. І коли його вели через вулицю, засипану листям, крізь мерехкий сухий листопад, він побачив перед собою дивну постать. Стояла, загорнена в плащ серед вулиці, в рухливих крапках листопаду, незрушна і велична. Здавалося, кам'яною бабою, і Митуса захотів наблизитися до неї ближче.
Пішов хутчіш по листі, топтав його, але постать лишалася на тому ж місці, а він не просунувся до неї ні на крок. Коли ж озирнувся, не побачив довкола жодної людини, навіть тих, що вели його, лише він і ця баба, лише осінь і цей настрій непевний та тужливий. Але був зв'язаний і збитий з пантелику, бо хоч швидко йшов, віддалявся від тої постаті. Ось вона істина, подумав він, за якою ми вічно женемося. Під ним закрутилася земля, і він, зібравшись на силі, побіг, помчав туди, де невиразно бовваніла постать, але сила покидала його, і Митуса впав обличчям у листя, відчуваючи, як задихається від гострого запаху і гіркого дурману. Опритомнів, коли його облили водою. Лежав притиснутий до землі, вірьовка стягувала дозаду руки, а перед обличчям стояла важка нога. Вітер накочував йому на обличчя листки і пахло пожежею. Його підвели, і він знов побачив себе серед стін. Крізь проломи від ударів пороків проглядала синя долина, заставлена палахкотливими деревами і позначена димами пожеж. А там далі, де пролягав обрій, він угледів перекоти поле. Вигулькнуло десь із боку, а за ним, як клубки, інші. Котилися вони в бік перемишля, туди, де витиналися гори. Полем ходили люди з опущеними до землі головами, мали в руках по палиці і безнадійно шукали щось у листі. Розворушене листя летіло за перекоти полями, сонця не було видно, хоч небо було погідне, аж блаватне. Але день горів осінню, так само, якби було сонце. Лише одного бракувало в цім видові тіней. Ні від стін, ні від людей, ні від перекоти поль, ні від дерев. Були лишень самотні постаті, що ворушили пальцями листя, а отдалік, наче човни, перекоти поля. Люди рухалися в однім напрямку, і це був напрямок протилежний рухові перекоти поль. А коли Митуса роззирнувся, біля нього знову було порожньо, і він вирішив будь-що бігти. І він побіг, хоч усе лишалося навколо, як і досіль, і стіни, пробиті пороками, і порожнеча, і люди там у полі зі своїми палицями, і небо без сонця, але навдивовиж блакитне. Він побіг ще швидше, а коли знову впав, на нього раптом кинулися дерева, намагаючись поранити верхівками в груди. Митуса опритомнів знову. Цього разу на нього вилили кілька відер води і важко розплющив повіки. Боліла голова, здавалося, розпухла зсередини і тисла на череп. Руки були зв'язані, і він відчув, що тім'я його горить, наче вогні.
Але коли його підвели, Митусі полегшало, відчув, що слабість поволі зникає. Це було потрібно співцеві, не хотів ставати перед князем охлялий. Ну що ж, сказав він варті, ведіть. Князь Данило був у військовому спорядженні, він легко зіскочив з коня і чекав, коли до нього підведуть співця. Я давно хотів цієї розмови, сказав Данило, кидаючи швидкий погляд на Митусу, ще з того часу, коли ти відмовився бути моїм співцем. Митуса підвів голову. Волієш розмовляти зі мною, як із бранцем, як з людиною, усміхнувся Данило. Він сам розв'язав Митусі руки, той розправив закостеніле тіло і звів догори очі. Дивилося на нього жовте, наче хворе сонце. Ну от, сказав Митуса, обмацуючи собі голову, на тім'ї запеклася кров. Ну от, повторив він, я готовий до розмови. В давнину, мовив Данило, співці славили князів. Чи, може, ти забув Боянову славу? Вони підтримували їхню силу, добре ім'я і звитягу, а не кликали людей до чвар. Я не кличу людей до чвар, глухо відказав Митуса. Я лише бачу велику руїну. Данило вже дратувався. Я це бачу й сам, сказав він різко. Тому й хочу об'єднати нашу землю. Я хочу поставити татарам на перепоні міцний заслін Галицького князівства, об який завойовники розтрощать собі черепи. Але я не можу цього зробити, бо чи один, чи другий, чи третій стає мені на заваді, і як ти руйнує те, що я лиш починаю намислювати. Ми маємо одні думки, Митусо, тож на що розпалювати чвари? Я відмовився складати пісні про тебе тому, Митуса знову обмацав собі голову, а коли доторкнувся рани, різко відсмикнув руку, що винуваті в розбраті князі. Вони перші почали сваритися за свої вотчини, вони перші підняли руку на брата свого, і між них не знайшлося жодного, хто міг би цьому зарадити. Риба гниє з голови, князю. Я розумію це також, Митуса, розважливо сказав Данило. Саме тому й вирішив вчинити те, що мріється тобі. Я вирішив закласти на нашій землі особливу державу, де не буде чвар, але передусім мені потрібно розбити татар, а для цього треба, щоб такі, як ти, допомагали мені. Митуса пильно вдивився в князеве обличчя. Дивна думка прийшла мені в голову, князю. Дивна, скажу тобі, думка. Ми все говоримо про чвари, але вони виникають у нас самі від себе. Ти борешся з ними і вже тим самим сієш їх. Але найстрашніше для мене не те. Найстрашніше, що я, борючись із тим же, що й ти, чиню так само. Навколо майоріла осінь. Вітер набрав ще більшої сили і котив на них уже цілі валуни листя. Вони стояли серед цього листя, чимось схожі один на одного, скуті одним настроєм і одним почуттям. Перед ними слалася дорога, звичайна польова дорога, і Митуса здивувався, що й вона засипана листям, хоч навколо жодного деревця, а листя лежало барвистим килимом, і він зрозумів, що то попіл з пожариськ. Вони дивились, як сходить над пожариськами жовте, хворе сонце і освітлює густі юрби завойовників, що вкрили їхню землю, як сарана. Набігло їх сюди багато, так багато, що ніде було спочити окові. Було їх, як мух, бо й були вони мухами. Горіло попереду велике вогнище, сипало барвистий попіл, і між того попелу гуляла тривога. Вони вловлювали гарячі полиски вогню, що розпалювався все більше й більше. Вогонь уже накочувався й на них, і вони втопилися раптом у буряній шумливій стихії, яка сипала й сипала на землю хвилі шарудливого, перепаленого листя.